Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, ти при тобою стає купа проблем, з яких я зараз розкажу. Отже, коли ти поправляєш попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває ніг з ніг, це їхня купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню. Тебе беруть маски з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з взагалі, там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіще. тому що у нас інакше. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. М мікроклімат нашого тіла абсолютно інакше. То вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти uh, сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти Шапочку, халат, рукавиці, бахіли. І тільки тоді ти можеш вийти пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися. Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію. Тебе, наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто, от моя права, ліва, я ще при чому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук. У них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. Трі МРДП, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. І їсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як, ти що, ти, чи ми можемо тобі допомогти? І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету звичайних госпіталях немає, ну тобто fi Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google, перекладачем чи ще чимось. От. І до тебе прийде врач і спитає: А що болить? А як? І ти б I, I I, I... і все, нічого. Тобто мені довелося тут вчити англійську просто лежачи в лікарні, вже як я виписував з лікарні, вже тільки, тільки тоді більш-менш розмовляв. І в принципі вже було пізно щось комусь сказати. Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні, недоліковано. Загалі тут практикують людина, приїжджає йому роблять операцію на окові, на на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують, і людина йде додому, і потім.